Нещодавно в одному з наших інформаційних сюжетів ми розповідали про винахід нашого радехівського підприємця Анатолія Архипчука. Він запропонував агрегат для утилізації побутових відходів шляхом спалювання при низькотемпературному піролізі. Його винаходом уже зацікавились львів'яни. 3 лютого в Радихові на підприємстві Ясини установка Анатолія Архипчука перевірялась фахівцями санітарної служби на предмет екологічної безпеки. При тому були присутні зацікавлені особи: інженерно-технічні працівники Львівського міського департаменту комунальної служби і депутати Львівської міської ради. Ну, ми сюди приїхали подивитися на конструкцію на цю установку низькотемпературного піролізу і її можливості для спалювання сміття. Ну, питання сміття у Львові, та й не тільки у Львові, та й у області, та й в Україні є важлива. Ну і чи можна її використати для спалювання сміття? Тому що ну пан Анатолій розробив. Він виробляє такі установки. Він приїхав до нас і Запевнив, що сміття тут буде горіти при низькотемпературному піролізі, і ми хочемо подивитися, як воно відбувається, і ну і чи в подальшому не можна було б тим скористуватися для утилізації сміття. Свою установку для спалювання сміття Анатолій Архипчук демонстрував львів'янам у процесі її роботи. Також винахідник охоче розповідав гостям про принцип її роботи, особливості будови та технологію виготовлення і установки на обраному об'єкті, характеристики, економічні параметри установки, її доступність та ефективність, неабияк зацікавили львів'ян. Ми шукаємо вирішення питання сміття, причому найбільш нараціональним способом. Я об'їздив по Польщі, бачив на кількох сміттях. Смітєспалюваних заводах був, бачив, як вони там працюють, які витрати, скажімо, який режим роботи в них і скільки, яка вартість цих технологій. Вона настільки висока, що вона для нас неокупна. Якщо кожну людину спитати, чи готова людина платити, наприклад, 120 гривень за місяць за вивіз сміття, щоб була сміттєспалювана технологія, очевидно, кожен скаже, що ні. що Це дуже дорого. А цей спосіб це зовсім інший підхід. Піроліз на низьких температурах, тому це якраз можливо спосіб буде раціонально в наших умовах, коли нема достатньо коштів, вийти з таким зробити прорив за роботою установки. Гості спостерігали на усіх етапах технологічного процесу горіння сміття. Тим часом за допомогою спеціальних аналізаторів було відібрано необхідні проби викидів у повітря та зроблено екологічні заміри. Зараз ми замірюємо газоаналізаторами. Тут є представники санстанції. Ми повинні замірити склад виходу ну, цього вихлопу, які там є складники, наскільки вони задовільняють умови. Ну, але перше враження є позитивне, принаймні установка працює і сміття горить. Ми завантажили сюди десь з півтори тонни сміття ну і воно зараз горить. Визначаємо концентрацію шкідливих газів в атмосферному повітрі, це сірчистий газ, двоксид азоту, СО і пил. От, і протягуємо, відбираємо проби повітря, В лабораторії визначимо і будемо знати, є перевищення чи не. Ну, під кінець робочого дня будемо. Зважаючи на результати досліджень екобезпеки установки, усі учасники тестування вважають її корисною, безпечною і перспективною. Я думаю, що ми будемо це виставляти зараз. створена не науково-експертна група в міській раді в Львові. Вона, яка мала аналізувати на чолі з професором Ігорем Рафаїловичем Юхновським, ми будемо пропонувати цій групі, наприклад, за ці результати цього експерименту, і будемо Пропонувати його переходити до промислового взірця, наприклад, ставити нас, скажімо, на ТЕЦ. Винахідник має авторське свідоцтво на це. Ну патент по-простому. Ну і він їх виробляє і продає потрохи. Так що він, перспективи очевидно є. У мене в руках результати аналізів побічних викидів в атмосферу спалюванні сміття моїм агрегатом. Вони зроблені спеціалістами лабораторії нашої Радехівської державної санітарно-епідеміологічної служби. Їх висновки доволі втішні і промовисті. Цитую. Діоксид азоту, гранично допустима концентрація 0,2 виявлена 0,1. Оксид вуглецю допустима 5 виявлена 1,5. Пилюка допустима 0,5 виявлена е, менше 0,26. Тобто прилад не реагував на пилюку, її не було. Сірчистий ангідрит 0,5 допустима. Фактично 0,28 висновок фахівців в пробах атмосферного повітря в зоні впливу 15 метрів від викидів топчастого пристрою з генератором піролізного газу з твердих побутових відходів зов'я сини міста Радехів, вулиця Мішугі, 4. Не виявлено перевищення гранично допустимих концентрацій досліджуваних речовин відповідно до вимог. ДСП 201-97 Державні санітарні правила охорони атмосферного повітря населених місць. Виходячи з даних результатів і висновків, можу впевнено стверджувати, що моя установка для спалювання побутового сміття безпечна для людей і навколишнього середовища. Окрім цього, вона має ще чимало достойності від простоти та ефективності в обслуговуванні до багатофункціональності та економії господарських коштів і коштів. Отриманих від рентабельного отримання теплової енергії. Саме цими її якостями я впевнений, мали б зацікавитись керівники підприємств, місцеві депутати, очільники районної влади, міської та сільських рад. Для них та інших зацікавлених у співпраці осіб охоче проведу спеціалізовану презентацію у себе на підприємстві за адресою місто Радехів, вулиця Олександра Мишуги, 4. Заявки на участь у презентації приймаються телефоном. За контактним номером 067 95 94 127, впевнений, хто мислить по господарськи і стратегічно, хто справді переймається добробутом своїх громад, достойно оцінить мій винахід і забажає співпраці.